Всім, друзі, привіт! Пройшов рік і я роблю ремонт на цей раз вже в коридорі. Я вже трошки коридор свій розібрав, як ви можете бачити. І це просто капітальна жесть. Я думаю, буде цікаво подивитися на ці руїни, які на даний момент ми маємо, і подивитися, що з цього вийде. Я придумав дуже таку цікаву фішечку в своєму ремонті, ізюмінку таку дизайнерську. Я вам зараз не буду розказувати, що це за ізюмінка дизайнерська. А я думаю, що цінуючим людям вона сподобається. А так що дивіться до кінця і, думаю, буде цікаво. А поки давайте подивимося, що тут за катакомби в мене. Катакомби дуже прості. Значить, в мене була набита ось така дерев'яна вагонка на рейки, і під такою дерев'яною вагонкою була схована совдепія. Трошечки жесті вам в чат. Значить, штукатурка, ну, от така стара, яка вже облазить, я думаю, цим нікого не здивуєш. В чому прикол, дивіться? Значить, старий ремонт, да, СРСРівський, не здирали. Ось плінтус від старого ремонту. Вони набили рейки, тим вкрали стіну, так, з двох сторін, набили рейки і набили ще один плінтус. Тобто під плінтус, плін, тобто на, на плінтус плінтус получилось. Е, і того приблизно тут десь около чотирьох сантиметрів, так, вкрали майже вісім сантиметрів ширини коридору. Ну, прикольно. А, на стелі була, ну, поки що ще є ось, ось така вагонка, е, біла, стара, ну, дуже по-дешевому, скажімо так, зроблено. Арки е, були такі зроблені цікаві, ну, ось так от, щоб ви розуміли. Е, ці арки я буду знімати і робити, ну, обичний прохід під двері. Значить, проводка. Ой, хлопці, дівчата, проводка — це просто жесть. Це просто жесть. Проводку я частково буду е, міняти, а, ну, я буду міняти суцільно на слідуючий рік, а частково на цей рік, тому що е, тут хочу бахнути великий щит на тридцять шість модулів і, ну, вже робити все по-розумному проводку. Е, поки що на цей рік бюджету не вистачає. Значить, це у нас проводка, а, кабель під освітлення, а ось це під розетку. Ось можемо наблюдати розеточку. Як ви бачите, кабель це, який там він, Ш В В П. Ну, коротше, цей кабель не можна, не бажано ставити в квартирі. Я буду ставити В В Н Г Н Г Л С. три на два з половиною на розетки, три на півтора на освітлення. Можемо ще подивитися ось такі от дири.
Е, двері, наприклад, з дирками, тобто там ніхто не запінював їх, нічого толком не робив. Ну, ось такий жах. Ось такий жах. Тут, як ви вже розумієте, я половину вагонки здер, і оцю частину я ще буду здирати, знімати. Чи це буду знімати на відео, чи не буду, я ще не знаю, тому що трошки геморно. Я розумію, що для більшості людей це, можливо, цікаво, але, ну, мені трошки геморно. Якщо вийде на таймлапсі, на таймлапс поставити, я це все зроблю. Е, ну, ось так. Так що давайте будемо їхати далі. Вірніше, як їхати? Я буду е, розбирати, а ви будете дивитися. Або зразу будете бачити слідуючий етап цієї жесті. Е, забув сказати, що я буду це все з батьком своїм штукатурити. Думали кинути гіпсокартонні плити, згадав, але вирішили, що ні, будемо штукатурити, тому що це і дешевше, і е, це тяжкіше, але менше ми вкрадемо простору. Хто би міг подумати, що за такою вагонкою, боже мій, може ось таке ховатися. Пліснява, це жесть. Е, чесно кажучи, я навіть не очікував, що тут таке може бути, тому що оця частина раніше знімалась, і тут плісняви ніякої немає, а тут було завжди все це заховано, і не було цього видно. Ну, це жесть. Зараз буду це все знімати і пакувати в мішки. Е, вже вам показувати не буду, мабуть. Ось так. Ось так виглядає в нас коридор. Я тут все вже розібрав повністю і тепер приступив до реалізації освітлення.
О, тут були три точкових світильника, буде чотири і один е, туди п'ятий. Тобто всіх, всього було чотири, тут три і в тому пиндику один. А тепер в тому пиндику буде два. Ось так. Все вже розмічено, все вже забурено. І потихеньку, потихеньку я вже почав прокладати освітлення. Ось мій, е, ось моя частина електроінструменту, все, що потрібно. Е, кабель я буду використовувати В В Г Н Г Л С, е, але давайте два слова про кабель я вам зараз розкажу і покажу його. Так, два слова на рахунок кабелю. Я зараз закупив кабель, небагато, але ну, на коридор мені е, ну, приблизно стільки треба. Значить, е, В В Г Н Г Л С три на, три на два з половиною і три на півтора. три на півтора йде на освітлення, три на два з половиною йде на розетки. Значить, дивіться, чому В В Г Н Г Л С? Тому що іменно цей кабель треба використовувати в квартирах і в житлових приміщеннях. Він не горить, він не виділяє е, диму і він, ну, йому нічого не буде, якщо у вас щось буде з проводкою. Тобто е, це спеціальний кабель. Дивіться, три жили в оболочці, в негорючій оболочці. Е, ну, тобто, кому цікаво, то загугліть. Ось так. Тут двадцять метрів, там тринадцять метрів. Звісно, краще було брати бухтами, але поки ось так. Е, вони, значить, є круглі, є плоскі. Я хотів плоский взяти, але плоского не було, є круглий. Е, чому плоский? Тому що менше накидати штукатурки і менше робити штроби. Якось так, майте собі на увазі. Не знаю, якої якості у вас електрика і освітлення, але у мене ось на таких скрутках. Це просто жесть. Зараз розкручу, покажу. Ось на таких скрутках все зроблено. Я не знаю, ну це, це звісно, це ужас. Е, я не знаю, чи тоді люди не знали, що є отакі от е, з'єднувачі, чи ваго, наприклад. Чи просто економили. Ну, це жесть. Я на даний момент е, під'єдную поки що через отакі от е, з'єднувачі клем. А на майбутнє я не знаю, або буду на ваго робити, або буду робити на опресовку. Розетки точно буду опресовувати, а от світло, я думаю, можна і робити на ваго і не паритись. В общем, ну от так. І щоб ви розуміли, вам, я думаю, ось зараз буде видно, що оцей от провід, ось ці от провода, які перемотані ізолентою, вони пошкоджені. Ось так. Так, я вже багато чого зробив, зараз вам покажу, але поки приступив до електрики. Надіюсь, вам видно, бо камера у мене на голові. І так, один з трьох головних кабелів, який приходить на питання квартири. От я буду на вагу поки розключати.
Е, коротше, буду їх замінювати, але в майбутньому, е, тому що там треба багато зробити справ, щоб поміняти кабель в одний. Поки просто роблю по старих кабелях, потім поміняю. Але роблю так, щоб вже було, ну, хоч якось грамотно. А, надіюсь, вам видно. Подивіться просто, ну, на цей, на цю жесть. Ось, типу, був основний водний кабель, да, я його обрізав і зробив по-новому. Ось на таких все скрутках. Ну, все працювало. Ну, слухайте, якщо, скажімо так, у вас стара квартира, або хоча б квартира, в якій давно не робився ремонт, <laughs> ну, коротше, я впевнений, що у вас плюс-мінус отакий от бред з проводкою, з електрикою зроблений. Ну, просто подивіться. Ну, це ж трешаніна. Ну, це ж серйозно. Причому, дивіться, який прикол. Ось був основний водний кабель. І в одного кабеля ось іде плюс, а тут чомусь одні мінуса. Ну, коротше, це ж це якийсь бред, я не знаю. Просто я не знаю. Подивіться. Оце от я зараз ем, розпакував і при вас оце я бачу. Дуже цікаво. Ну, це ж плюсовий кабель, червоний, це плюс явно. А тут всі нулі, сині. Що робиться? Коротше, я так розумію, що зараз мені з цією проводкою буде весело. Реально весело буде погратися. Ну і покажу вам вже зараз. Ви, у вас буде зараз, у мене не знаю коли. Уже як буде готовий варіант. Ну, такий е, на слідучий рік або до кінця року, я думаю, що я основну проводку зроблю. І так, після декількох днів робіт я вам особо не знімав, того що дуже було багато пилюки. А, покажу, що вийшло. А вийшло от що. Значить, всю, ну, все було збито, це якби само собою. Тут арка була забрана, сьогодні цю арку заберемо. А, проводка. Провід. Значить, один світильник в кухні, це світильник коридор, це у нас теплий пол. Тепла підлога. І от такі от, ну це, скажімо так, получорнова розводка, грубо говоря, того, що в майбутньому тут буде щит, там водящі кабеля, і коли вже буде підведений е, кабель до щита, то тут вже будуть нормальні йти розводки, і тут буде перепіновуватись, скажімо так, да? Тобто це така получорнова. На майбутнє ці, ці кабеля е, сохраняються. Ось, просто їх е, перепіную. Тут не на вагу буде, а будуть обжиматися. Ось. Ось, отак. А, тут була видовбана ніша. Поки я вам не скажу, навіщо вона була видовбана. А, це буде сюрприз. Дивіться далі і побачите. Ну, ось так. Продовжуємо роботи.
А, будемо починати етап штукатурки. Дуже багато було пилюки, тому, ну, не виходило знімати, бо це було нереально. Просто нереально. Вивіз двадцять мішків штукатурки, яку я оббив. Ну, якось так. Йдемо далі. Так, невеличке включення. А як вам отакі от слої шпакльовки? Тобто штукатурки майже немає. Слої шпакльовки в три сантиметри. Ну, так-то були участки, де ще більше були слої шпакльовки. Ну, коротше, коротше, да. Хтось тут ремонт робив колись капітальний. Тобто тут все було завалено шпакльовкою. Мінімум штукатурки. Ну а що, нормально хтось жив. Нащо купляти штукатурку? Цемент, пісок, якщо можна купити мішок шпакльовочки, да, лупанути. Коротше, їдемо далі. Оба. І так, що ми маємо з вами на даний момент? Тут кинута проводка, це на майбутнє електрика в цю кімнату. Тут я кинув провід, це регулювання освітлення в коридорі, це питання підсвітки е, плінтуса. Все через кабеля В В Г Н Г Л С. Тут під, е, регулювання підсвіткою коридора, тобто буде в коридорі підсвітка включатися з трьох точок. Там, тут і тут можна буде включити-виключити. Ну і тут, в принципі, тут також частково кинули, кинув проводку. Провід. От така от ситуація. Тут розеточку кинули. Е, ну, як видно, вже почали штукатурити. Штукатурочка вже йде повним ходом. Тут це двері ще будуть, бачите, я вирішив зробити собі двоє дверей в кімнату. Тут кинули розетки. Тут, бачите, звісно, штукатурка попередня, ну це бред якийсь, це жесть. І звістковий раствор, тобто цементу там, походу, цементом тільки пахло. Все облітало, все облітало. Ось так. Процес роботи не знімаю, бо ми робимо не швидко. І багато я трохи бігаю. От, ну, коротше, незручно буде, якщо я ще буду знімати. Ну, так, ідемо далі штукатурити. Ага, ну і ще отут розпаєчний покидав. Е, вся розводка електрики йде по потолку. Поки що тут хаос, але, ну, чистове, чистову розводку я ще не робив. Ну, в цих місцях поробив, наприклад, деяких не робив. Тобто по, по, по розводці поки що хаос, але це поки що.
І так, стадія ремонту номер не знаю яка. А, все поштукатурено вже, перетерто. Ось так буду показувати. Все відштукатурено, перетерто. Тут під двері зроблена така ніша. Ладно, шуткую, під які двері, далі, далі все побачите. А, тут ось так, тут вже почали шпаклювати. А, шпакльовочка, потім буде наноситись кварцева ґрунтовка. А, це основа під венеціанську штукатурку, якщо я правильно все пам'ятаю. От. Е, всюди прокинуті розетки. Тут все заштукатурено. Тут три розеточки, під мастер-виключатель і розетка. Ну, тут дві, два вимикачі і під теплий пол. Ось так тут. Ось так зроблено. Тут ще буде робитись каркас. Ну, це завтра. А, двері. Тут була арка. А, арку збив, двері розширились, стали вище і ширше. Ось якось так. Ну і, звісно, тут розширились розетки. Було одна розетка, ну, один отвір, стало їх чотири. І під вимикач а, нова, нова е, монтажна коробка. Якось так. В принципі, ну, нічого такого прям максимально цікавого, просто зроблені на даному етапі а, штукатурні роботи. І частково вже шпакльовка пішла. А, можна було, звісно, робити без шпаклівки, але ось видно, до речі, на відео біліше. Це кварцева ґрунтовка, яка була нанесена одразу на штукатурку, але вона сіра, а я хочу, щоб біле було. Тобто, ну, не то, що біле, але світліше, ніж сіре. То в даний момент я вирішив пошпаклювати стіни, і вже на ці стіни буде наноситись кварцева ґрунтовка. І так, ідемо далі. І так, значить, що тут має бути? Тут мають бути склоблоки. Ось склоблоки кладуться на хрестики. Це ямка для підсвітки. Лед підсвітка. Була куплена ось така неонова стрічка. Був куплений каркас. Ось такий каркас. Ось в нього, в нього якраз заходить ця неонова стрічка. І з, ну, це вже було підраховано. І з цього каркасу робиться, ну, ось такий каркас складається. Зараз я вкладаю в нього неонову стрічку. І всю цю махіну ми будемо піднімати. І одразу ж знову ж таки ямка.
І цю всю махіну ми будемо вкладати сюди. Після вкладання вже каркасу з неоновою стрічкою буде йти мурування склоблоків. Якось так майте собі на увазі. Після проселення неонової стрічки ось що в нас виходить. Ну, лишню неону, неонку я зараз обріжу. Всю цю конструкцію нам треба поставити доверху і мурувати вже склоблок. Якось так. Дивимось далі. І так, склоблок вже уложений, і я хочу вам показати, як виймаються ось такі хрестики. Вони потрібні для того, щоб у нас був, ну, однаковий шов. Маємо такий хрестик, маємо плоскогубці. І просто прокручуємо. Раз прокрутили, два прокрутили. Ну, тобто, демонтаж всім зрозумілий, демонтаж легкий. Якось так. Я поки це все демонтую. Це, це все ще треба перемити, зафугувати. Ну, тобто тут ще роботи є, але вже, ну, основна сімдесят відсотків, а то й вісімдесят відсотків роботи по склоблоку вже зроблено. Їдемо далі. Ось так, друзі, я цього року реалізував свій ремонт. Основний акцент я зробив на світлі, тому що коридор є самою темною зоною в квартирі. І, ну, коридору треба, треба максимально світла. Було реалізовано підсвітка ось така, як ви бачите. Вона освітлює дві зони, це коридор і, і іншу кімнату. А також підсвітка плінтуса, яка підсвічує вам підлогу, дає вам світло, коли ви йдете в туалет ночі. Ось якось так. І так, пропоную почати з вхідної зони. Тут е, особо багато нічого цікавого немає. Е, тут буде домофон. Ну, він вже був, але він в мене поламався, я його зняв. Е, це зона включення. І так, е, датчик теплого пола, включення коридора, включення світла на кухні. Якось так. Ось така от е, вішалка, яка була раніше зроблена. Е, ось по цю лінію теплий пол, тепла підлога. Там ще поки нічим не зашив, там буде електрика слаботочка. От в цій от даній, на даній стіні буде щит електроживлення, ну, який буде всередині квартири. А тепер сама основна частина коридору. І так, ця підсвітка. Як ви бачите, Ну, вона, по-перше, дуже крута. І вона світить на дві кімнати, тобто на коридор і на основну кімнату. Поки що в мене на камері виставлений такий темнуватий режим, тобто фактично я тут все бачу. А на камері поки цього не видно. Дуже рекомендую, підсвітка обалденна, класна. Ну, нам дуже всім подобається. Тут є багато режимів настройки. Оця вся підсвітка підключається до телефона. Коротше, варіант її використання дуже великий. На підлозі кинутий тіньовий плінтус. Він пластиковий, можна зробити алюмінієвий. В алюмінієвому не дуже бачу смисла, він набагато дорожчий декілька разів. І ну, там бортик буде маленький від стіни. Це пластиковий, він прилягає до стіни. Поки що я його не закріпив, поки що я так просто приставив. Можна прикріпити на що хочете. На, хоч на клей, хоч на двохсторонній скотч, хоч на пістолетний клей, хоч на... Коротше, на будь-який клей. І тепер переходимо до підсвітки в плінтусах. В мене два плінтуса спеціально змонтованих і замовлених ще до ремонту взагалі. В них ре- реалізована підсвітка. Дуже зручно. Це для того, щоб коли ви ночі виходите в туалет, ви не включали основне світло, а у вас була підсвітка, ну, а така легенька підсвітка в нічний час. На, так, також я реалізував підсвітку в туалеті, як ви бачите. Кого цікавить дана підсвітка, і в описі я залишу е, відео з тим, як я це все реалізовував. Я зняв спеціальне відео, де все це розказав, що було замовлено, які плінтуса, які, е, яка сама ця підсвітка була на Аліекспресі замовлена, там все побачите. Також було реалізовано виключання світла коридора з трьох точок. Там я включив світло, тут я зараз виключу, а там включу. Тобто ось так. Тобто була реалізована схема живлення світла коридором з трьох місць. Також по всій квартирі будуть поли в один рівень, в кухні і в коридорі, і в ванній. Це вже реалізовано. Стіни – це ще не фінішний варіант. Тут вони покриті просто кварцевою ґрунтовкою з піском і покрашені, покрашені в білий колір. В відні провода будуть мінятися, поки це все ось так. Ось такий ремонт цього року у мене вийшов. На інший слідуючий рік я, мабуть, буду робити, ну, доробляти цей ремонт. Але взагалі все буду бачити по своїй ситуації, да? Ну і по ситуації в нашій країні. І якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Обов'язково беріть, ну, наприклад, отакі от е, фішечки для себе в ремонт, якщо ви можете їх реалізувати також.
І беріть плінтуса з підсвіткою, я дуже можу вам рекомендувати. Якось так. Ви обов'язково пишіть під відео ваші відгуки, ваші коментарі, що вам сподобалось, що б ви зробили по-іншому. І також підписуйтесь на канал. Ну, ставте вподобайку, як я вже сказав. Обов'язково пишіть, як вам ця стадія ремонту. І всім пока, підписуйтесь, далі буде цікаво. Відео хоч і випускаю рідко, в даному, в даній ситуації майже раз в рік. Але ну, маємо те, що маємо. Всім пока!